Сьогодні у нас 16 липня, 25 рік. Ну і, друзі, я думаю, що Миколаїв. Я думаю, що по армоніці можна тему закривати повністю. Ну, немає тут уже сенсу, немає тут армоніка повністю, повністю не витримала спеки. Здохла вона. Навіть ось в стадії бачимо, як попригорало, все згоріло, те, що зверху, знизу. Це не те, що там от будуть казати, там припалили чи що. Бачимо, як воно зверху, де сонце, і знизу зелененьке, красиве. І так будь-які, ось зверху, де сонце. Це для того, щоб, яка вон, дивіться, навіть пелюстки згоріли. І знизу. Це такі сонячні промені у нас на півдні. Не знаю, чи це біологічна зброя, чи що це. Ну, факт є фактом, і ми не можемо боротися. Ми можемо боротися з хворобами, ми можемо з бур'янами боротися. А зброєю біологічною і все інше ми не можемо. Вон, які стояли догори, вони повністю відразу засохли. З тією зброєю, бачимо, це просто прямі сонячні, вон головки відпадають. Береш, а вони відпадають самі по собі. Так що, я думаю, з армонікою ми закрили тему. Потрібно заїжджати її і прибирати. Тут уже дійсно нічого не буде. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.